Слава Богу! Дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Про так званий саміт миру, який пройшов п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії, зараз підб'ємо підсумки цього саміту. вісімдесят країн та чотири організації підтримали підсумкове комуніке саміту миру. Не підписалися Індія, Об'єднані Арабські Емірати, Бразилія, Саудівська Аравія, Мексика, Індонезія, ПАР та Таїланд. Ключові моменти саміту. Україна та МАГАТЕ мають контролювати окуповану росіянами Запорізьку атомну електростанцію, продовольча безпека та безпечне торгове судноплавство, а також доступ до морських портів Чорного та Азовських морів. Військовополонені мають бути звільнені шляхом всіх на всіх. Також Росія повинна повернути депортованих з України дітей додому. Неоднозначний саміт миру для України, зазначає одна з швейцарських газет. Швейцарська газета зазначає, що зустріч не сприяла досягненню миру в Україні. Організатори та учасники намагаються приховати це, але трохи реалізму не завадило б їм. Ніхто не очікував великого кроку до миру, тим більше, що політичних та військових передумов не було, не існує. Але також зустрічі, принаймні, мали певний сигнал. Цього досягти не вдалося. Немає нових моделей, які могли б досягнути миру, йдеться у матеріалі швейцарської газети. В лютому двадцять третього року сто сорок одна держава підтримала резолюцію Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, яка серед іншого закликала до негайного виведення російських військ з України. Зараз вісімдесят чотири держави підтримали значно слабший текст, зазначає газета. Жодного слова про виведення військ не зазначається. Російських військ з, з України. Тим більше за територіальну цілісність жодного слова не сказано. Про який мир можна говорити? Перше мають росіяни звільнити Україну, всі вивести російські війська в межах або на станом на дев'яносто перший рік з моменту незалежності України, коли було визнано територіальну цілісність цілого світу, Організації Об'єднаних Націй і міжнародної спільноти. Цього не було зроблено.
Бразилія, Бразилія та Індія, які відхилили підсумкову декларацію, є серйозною невдачею, зазначається в даній газеті. Пошуку миру домінує, домінує Західний блок, який, якому важко тягнути за собою значну кількість африканських та азіатських країн. Негативний вплив на саміт мав Китай. На задньому тут чітко плані, чітко помітно їхній ну, задум і їхню роботу. Додається в матеріалі даної газети швейцарської. Хочу висловити ще тим більше висловлення прем'єрки Італії Джорджі Мелоні, яка зазначає, якщо Росія не погодиться з умовами саміту, ми змусимо її здатися. А ми знаємо з практики, з історії, що Росія рідко коли погоджується на те, що від неї хочуть. Тільки можна заставити Росію воєнним чином. То на, на увазі заставити Росію покинути Україну, вивести Збройні сили свої Російської Федерації за межі території України станом на дев'яносто перший рік. Крапка. Тоді Росія буде, буде, тоді Росія може підписати мирний договір. А коли Росія є тут, вона тільки думає, може мирну угоду підписати на своїх умовах. А нам такого мирного угоди не потрібно. Так що саміт, можна сказати, провальний дипломатично і дурно даром витрачені кошти, то українські кошти, ну, там було п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, п'ятдесят коштів витратила Швейцарія на, на прийом делегацій тих країн, а п'ятдесят відсотків витратила Україна. Так що даром викинути гроші. І далі зазначається в соціальних мережах. Дві країни відкликали підписи від спільного комуніке за результатами саміту миру. Уряд Швейцарії оприлюднив перелік сімдесят вісім країн-учасників глобального саміту так званого миру, які підтримали комуніке. Раніше було відомо, що документ підписали вісімдесят країн. Однак Ірак і Йорданія відкликали свої підписи. Тепер, що хочу зазначити. Як ви бачили, коли засідали, ну, з, з відео та фотосесії, фото, фотосаміту, Про те, що на передньому плані е, кожна країна має представника. Україна аж два представника представляла. Представляв Зеленський і Єрмак. Ну, і ясно, відповідно, і тут ще більше, два прапори українські спереді і два прапори українські ззаді делегації. Означає, що Україну представляли два, дві особи. Розумієте, ще такого ніколи не було в практиці, в практиці, ну, з історії, з практики світу. І відповідно до цього окремі організації, окремі особи висловилися з, з приводу цього. Отак, наприклад, територія, територія вільних пише: до речі, ви в курсі, що в нас тепер дві України, відповідно, два президенти. Це вже поза всіма межами, протокольними і непротокольними. Зазвичай, ну не буду казати, який за Конституцією, законодавством не лише не є владою, але є не держслужбовець, а керівник патронатної служби. На міжнародних форумах представлений як навіть не віце-президент, а якийсь співпрезидент. Бо тому що з лівої сторони від Єрмака, хто як-ніяк була віце-президент Сполучених Штатів Америки. Будь-які представники делегації за протоколом можуть знаходитися лише виключно позаду голови делегації. Ну і там ще інші політики висловлюються. От, наприклад, ще вам зачитаю. Співголова на конференції президента Швейцарії сидить одна від своєї країни. Її помічники за спиною. Ззаді за Зеленським і Єрмаком також українська делегація, зокрема, перший віце-прем'єр Юлія Свириденко. Парламентсько-президентській республіки – це одна з найвищих посадових осіб країни і вища за самого президента. Так що не буду вже інше зачитувати, інше наголошувати, бо тому що явно, що воно ніяк не вписується. Ну, розумієте, перше таке в історії, коли два представники представляють Україну, державу, країну. І ще одне. От на фотографії фотосесії, фотографії з саміту є Теж дві особи, Зеленський і Єрмак. А з кожної країни є по одній особі. І як зазначив, ну, з перекладом, Макрон, ми розуміємо невдоволення журналістів, так як на спільному фото мали бути тільки лідери країн. І ми декілька разів повторювали це президенту України, але він дуже просив пустити на фотосесію свого друга, тому нам довелося погодитись, або поруч з нами, окрім Єрмака, стояв Зеленський. Макрон. От маєте таку ситуацію. Бачите, от довели Україну, що вже маємо два представники держави. Не може один чоловік представляти, а ззаді делегації бути. А є зараз два представники держави. Хто керує державою, тепер тяжко сказати. Бо тому що висловлення одного і другого чоловіка то є, представляє державу Україну. Крім того, зараз хочу ще зазначити, от зараз, ну, були висловлення, ну, да, з Пентагону, що більше, ну, навіть не більше, ну, навіть візьмемо сто мільярдів країни НАТО надали Україні зброї. Бачимо зараз, що йде повний хід постачання артилерійських снарядів по чеській ініціативі. Крім того, НАТО і Європейський Союз, Сполучені Штати, Канади і інші країни, дружні для нас, повним ходом постачають зброю. Ближчим часом буде, а може вже є, літаки еф шістнадцять. А результату поки що немає, бо тому що зараз Зеленський, Зеленський в першу чергу, бо тепер не знаю, ну, чи Сирський, Зеленський, Риска Сирський, повинні вернути ту територію, яку вони втратили після звільнення Залужного. Я, я очікую, що рано пізно Залужний повинен повернутися не тільки то, а в політику і довести свою, як то казав, свої знання на благо України. Бо тому що зараз ми тільки втрачаємо то, що Залужний відвоював. І зараз багато політиків починають порівнювати Порошенка до, Порошенка до Зеленського, Зеленського до Порошенка. Треба забути. Порошенка вже давно треба, я вже забув, і Зеленського так само треба забути. Що немає в Україні мільйонів в Україні, немає людей достойних, щоб рано-пізно по законодавству очолити країну.
Так що будьте здорові та щасливі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, YouTube каналі, Telegram каналі, Твіттері, Інстаграмі, Тіктоку, особливо у Фейсбуці, бо так як Фейсбук вже другий рік мене повністю блокує. Дякую за увагу, будьте здорові та щасливі. До зустрічі. Дякую за увагу.